Привіт! Ну що ж, у нас з вами настає третій день, і сьогодні ми з вами також повертаємося до упаковки, тому що упаковку блогу за один раз, за один день, за 2 дні неможливо зробити досконало. Я хочу розповісти вам про один дуже крутий лайфхак, який допомагає моїм клієнтам набагато якісніше створювати контент для своїх блогів. А саме це створення хайлайтсу з запитом. Я вважаю, що highlights запити – це найважливіший, найцентральніший highlights в нашому блозі, тому що від нього потім буде відходити, з нього будуть виходити теми нашого контенту, з нього люди будуть приймати рішення, чи підходимо ми їм, чи ні, чи можемо ми вирішити їх проблему, чи ні. Отже, слухайте. Перша сторіс в цьому хайлайтсі ми маємо сказати щось подібне до того, що, друзі, ви знаєте, що я активно консультую, і в цьому хайлайтсі я хочу детально розповісти про запити, з якими я працюю, з якими до мене можна приходити. Отже, всі запити можна поділити на декілька категорій. Наприклад, там, тут ви можете подумати, як ви хочете їх поділити. Ну, гіпотетично можна поділити ці запити на ті запити, з якими звертаються юридичні особи, ті запити, з якими звертаються там фізичні особи, або, наприклад, запити, пов'язані з темою відносин, запити, пов'язані з темою особистісного зростання, запити, пов'язані з дітьми. Ось поділили, зробили якусь структуру, взяли собі блокнот, виписали запити і потім повертаємось до створення цього хайлайтсу. Я казала вже в одному з попередніх відео про те, що люди далеко не завжди розуміють свій запит, особливо якщо ви працюєте в певній якійсь м'якій ніші, наприклад, якщо ви езотерик, якщо ви психолог, якщо ви коуч, людина може просто відчувати, що в її житті щось іде не так, але вона не може точно сформулювати, що саме. Вона відчуває, що їй потрібна допомога, але не може зрозуміти, з чим саме. Саме тому у хайлайтсі запити ми маємо супердетально розповісти про кожен запит, з яким працюємо, для того, щоб людина могла впізнати в цьому запиті свою проблему, щоб вона дивилася і, о Боже, точно це про мене, щоб вона подумала так. Тому що зазвичай після такого інсайту, осяяння і розуміння людина вже не буде шукати іншого спеціаліста, який з цим запитом з нею попрацює. Вона звернеться до вас, тому що ви вже як мінімум точно протранслювали, продекларували, що ви готові з цим запитом працювати. Отже, сказали, що я працюю з такими запитами. Да? І потім перше там запити пов'язані з особистісним зростанням. І розповідаєте там. Найчастіше люди, які турбуються про своє зростання, звертаються до мене із такими запитами. По-перше, це невпевненість в собі, це такий стан, коли ти відчуваєш, що дуже хочеш щось робити, дуже хочеш розвиватися в певному напрямку, але тебе зупиняють страхи перед тим, що скажуть люди, страхи перед тим-то і тим-то. Да? В такій ситуації я, тобто коуч, да, коуч, наприклад, якщо це коуч розповідає, я можу допомогти тим, що ми пропрацюємо та-та-та-та і тра-та-та-та, зрозуміємо причини таких-то станів, складемо план подальшої роботи. Ви будете щодня там на кожній сесії отримувати певне завдання, відповідати на трансформаційні питання і знаходити відповіді в собі. Зазвичай робота з таким запитом триває від 4 до 12 сесій, але по моєму досвіду є також клієнти, які вирішують свою проблему, наприклад, там за 2-3 запити. От якось так. Потім наступний запит. Запит, не знаю, на щоб вийти заміж, на пошук другої половинки, скажімо так. І уявімо, що про цей запит розповідає людина, яка от спеціаліст в таро. І от вона може сказати, що дуже часто до мене звертаються жінки, і вони хочуть подивитися, зрозуміти, коли вони знайдуть свою другу половинку. Отже, як спеціаліст з таро працює з таким запитом. Ми, по-перше, там то-то, то-то і тра-та-то-то. По-друге, ми робимо те-то і те-то і те-то. В результаті людина може зрозуміти те-то і те-то, задати собі такі питання, знайти в собі відповіді і тому подібне. Тобто, я сподіваюся, я зрозуміло пояснюю, тому що я там без підготовки це все знімаю, але суть в тому, що вам потрібно розписати, обговорити, виписати кожен запит, з яким ви готові працювати, зробити це для того, щоб люди, які вперше потрапляють на вашу сторінку, і не вперше теж, щоб вони змогли зайти в цей highlights, передивитися його і знайти серед цього всього свій запит і бути впевненими, що ви з ним працюєте, і ще й мати хоча б якесь просторове уявлення про те, яким саме чином відбувається робота. Тому що, знову ж таки, згадуємо те, що наші клієнти – це не ми, і наші клієнти в сфері нашої експертності знаходяться не на нашому рівні. Це дуже важливо, бо заходиш на сторінку якогось, наприклад, нумеролога і бачиш, що він там розповідає, що та що тобі робити, якщо в тебе дєва в Козірогі, стрілець в восьмому домі, якийсь аркан в такій-то чакрі, і ти такий дивишся, І думаєш, блін, от мені цікава ця тема, але я просто нічого не розумію, поэтому, щоб не позоритись, я просто вийду з цієї сторінки і займусь чимось іншим. Тобто це величезна помилка людей, експертів, які намагаються доносити інформацію своїм потенційним клієнтам зі свого рівня на свій рівень. Ми, експерти, маємо розуміти, що клієнти, які звертаються до нас на консультації, вони зазвичай, звісно, будуть знаходитись на нижчому рівні, ніж ми в сфері нашої експертності, тому ми маємо трохи до них спускатися і пояснювати їм все з самого початку дуже детально і на простому рівні, на простих прикладах, на простих словах. Отже, highlights запити, він буде центральним, я вам гарантую, у вашому профілі. Тому що дивіться, що буде відбуватись далі. Ви візьмете цей highlights, уявите собі людину, яка приходить до вас з цим запитом, і подумаєте, а що би ця людина хотіла від мене дізнатися, от що б вона в мене запитала, да? Які інформаційні потреби є в цієї людини, що їй цікаво, подумати про це, і ви вже маєте декілька тем для дописів, і ви вже починаєте створювати контент на теми, які цікаві людям, які приходять з цим запитом. І от ми приходимо до ситуації, коли весь контент, що ви створюєте, всі ваші дописи, рілс, прямі ефіри, вони всі направлені на те, щоб платно закрити інтереси тих людей, які приходять до вас в блог. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що ми маємо писати тільки на ті теми, які ми можемо закрити своєю платною роботою. От, наприклад, якщо я маркетолог, я продаю консультації, я допомагаю людям знаходити клієнтів, допомагаю розвивати блоги. От навіщо мені, наприклад, писати контент про те, як там робити якийсь піар на заходах в офлайні? Якщо я це напишу, я знаю, що там робити, тому що я цим займалася, але мені немає сенсу про це контент створювати, тому що в мене немає платної послуги на цю тему. В мене немає послуги піар-підтримки офлайн-заходів. Тому навіщо мені розповідати про це людям в блозі? Я краще розповім людям про те, як створити там свій перший курс, як якісно консультувати, як залучати людей на консультації або на свої навчальні програми. Розумієте логіку? Тому highlight запити, над яким ви один раз дуже круто, сконцентровано попрацювали, і він в майбутньому буде вам генерувати і генерувати і генерувати ідеї для контенту, для ваших дописів, рілс і прямих ефірів. Отже, друзі, це непросте завдання, проте сьогодні я пропоную вам пропрацювати highlights запити виписати, з чим ви працюєте, ви і для себе зрозумієте це все, тому що дуже часто на консультаціях таке буває. От людина приходить, вона там працює, працює в якійсь сфері, консультує, консультує, але я кажу, ну, а який ви психолог? Ви можете, наприклад, працювати з онкохворими? Ні, не можу. А ви можете працювати з втратами, з людьми в передсуїцидальному стані? Ні, не можу. Я говорю, так а чого ж ви не пишете, з чим ви можете працювати? Чому я, як екстрасенс, маю дивитись на вашу сторінку і здогадуватись, що вам, виявляється, набагато приємніше працювати з темою відносин? Звідки я це маю знати? Тому давайте так, запити виписали і стали ще зрозумілішими для своїх потенційних клієнтів. І до завтра.